У Бельгії вшановують пам'ять дітей, загиблих у швейцарській автокатастрофі. Мешканці міста Ломмель, що на півночі країни, залишають свої співчуття у міській раді. У четвер відновили заняття у школах, де навчалися загиблі діти. При вході до школи в Ломмелі на згадку про дітей залишають квіти та дитячі малюнки.
My only reaction is I wouldn't send my children on a trip like that.
Моя єдина реакція – це небажання відпускати своїх дітей у подібні подорожі.
I mean, maybe it's a stupid reaction.
Це, можливо, безглузда реакція, але як інакше вберегти дітей?
I mean, you can't keep your children safe.
Just saw two police officers who had tears in his eyes, so I guess for everybody a hard moment right now, so this won't be a perfect day.
Цей старшокласник каже, що саме бачив сльози на очах у двох поліцейських, тож для всіх це важкий момент і далеко не найкращий день. Усі школярі, крім одного, навчалися у Бельгії, хоча Ломмель – прикордонне місто і семеро з 28 загиблих із сусідніх Нідерландів. Решта жертв вівторкової катастрофи автобуса жили в містечку Хеверле, що в центральній Бельгії.